Да, привет. Знаєте, чого я нахожусь в таком относительно некрасивом месте? Ну, скажем так, не видно, да, тих гор, пейзажів и всего остального. Правильно, ребята, потому що я намагався знайти парковку, а це вже нереально. Хоча це ще не літо, не сезон, якби, але все одно вихідний день, і все, що ви можете зайняти, це місце в туалеті, але не парковку, тому що з парковками тут біда. Вже стоять в штрафних зонах, де знають, що получать штраф. Але цей, або є отакі, я не знаю. Це він зайняв місце або для двох, або як оце так виходить. В общем, є отакі оці маціпухонькі дірочки. Ви ж розумієте, що ще одна така сама отут не стане. Ну якщо він трошки подвинеться, то типу він комусь придерже місце. Ну, в моєму випадку, може, теж так хтось хотів зробити. Зараз дівчина пройде. Але ж ви знаєте, ми ж пацани не гордые, не з робкого десятка, поэтому я втиснувся туди, куди ніхто більше втиснутись не зміг. Але виходить у мене тако назад. Ну, звісно, трохи нерівно стою, але що ж ви хочете, чуєте? І тако вперед. Тобто тут рука і там рука. Тут навіть боком, якщо захочеш, не пройдеш. Ох, ну, що поделаешь? Десь же ж треба було стати. Воно, бачите, як вони роблять. Такі окошки, що машина не влізе. Ну, може, якийсь би в смарт би і вліз у той. Ото таким смартом можна парканутися. Вони це роблять чи навмисно, чи це. Воно може зараз люди будуть уїжджати та переїхати на другу сторону. Зараз так, мабуть, і зроблю. А, ні, вони знімають кохти, бо їм жарко, і йдуть далі загорати. Там вибирати, бо як можна, це я не знаю. Що ти? Фреш маєш робити з них чи що, варити? Вижимати. З апельсином сказав.
Юля, з розовими сердечками чи з зеленими?
Мама з розовими.
Смотря яке у твоєї жопи настроєння.
Мені зелені більше нравляться.
Так, ну що, пан Кабан прийшов контролювати майбутній врожай. Ну, часничище. Ні, ну це вже, ну, це дерева, це якісь пальми ростуть, а не часник. Ось що значить український. Коля з Наталкою, ви пам'ятаєте, що ви нам передали? Дивіться, тут ну, вже, вже грубший за Юліну руку.
Наташа цілий пакет передала. Диви.
Головне, що почне стріляти, потім ці стріли, цей, семена зібрати і стріли пожарить, да. О, це буде. О, що так, вообще, укропчик, хрін.
Українські бізнесмени, ви що, прийшли у Луїджіно хату отжимати?
Да. Огород ми вже отжали.
Ух ти, як буряк виріс. Прямо за 2 дня, Юля.
Слухай, ми ящики мамі забули.
Так, а тут що у нас? Це ж прийшов доробити, ви поняли. Оці железяки дозакривати.
Та десь мама жарко мені буде.
Щоб оце було красиво, в общем. Сейчас доделаю, у мене вже є ножниці по металу для цього.
Це цукіні, що я тут купила, ти бачиш, що
Що у нас там погода сьогодні, давайте глянемо.
Ну, щас я туди посиплю бомбезно.
Та така погодка.
Юля, твоя задача.
Море видно.
Дайте рукавички.
Бур'яни. Бо вже воно кульбабу можна рвати на цей.
На салат, так?
На який на салат, на коктейль, чи на як воно називається? На нашу кульбабу рвуть і в самогон кидають.
Самогон? Я не знаю.
Ну, в горілку, в самогон.
Медовуху, що ли, роблять?
Та ні, ну якесь типу лікарство, яке треба прибухувати, і потім у тебе в житті все хорошо. Я думаю, що любе лікарство зроблені на самогоні, від любого прибухуєш і хорошо.
Юля, глянь, який укроп.
Автоматично.
Да, там бухаєш і тобі хорошо.
Зелений борщ коли буде?
Ну це укроп, дивіться, теж дерево. Ви щоб понімали, це ось уровень мого коліна. Оце укроп, да?
О, яка гілочка.
Угу. І лимони, лимони, саме головне, треба щось з цим лимоном порішати, бо він щось в мене. Лимони такі якісь странні на ньому ростуть, але вкусні зараза, дуже вкусні. Так, ну все, наверное, щось будемо робити. Що ти танцюєш?
Угу. Я ж на город прийшла.
А, ну,
Я ж радію.
ну, раденька, що дурненька.
Я на городі. Зараз заробиш.
Работаем. Доделаем пока блестящий забор. Вот. Ну а в кінці, це вже знаєте, як то кажуть, понти для приїжджих кидаю. Я що ви думаєте, в мене ж тут угли зарізаю 45-очки, все як положено, все як має бути. Проклеїмо, пропінюємо. Що я зря настройки робив і на вікнах, дверях? Нет. Зараз будемо. Оп, плотненько вставляється. Оп, оп, оп.
Так ось як я, Юля.
Дивіться, і красивий 45-й. Вот так вот. Сейчас тут з'єднається. Мы делаем не только
Юля, у мене
Модно, а ще й дорого, понимаешь, мама? Якщо б це була не ти, я б тобі в ці погонні метри насчитав би. О.
Слышишь? А у мене красиво ящички стоять.
Вообще огонь. Ми вже не знаємо, чим від цих слимаків.
На На що дивитися? На ящички?
Ой, бороться як з ними.
І що, може ще Электричество підключити, потому що ну не хватає.
Ну, я думаю, це саме, да.
Яди есть, ящики есть, все. Надо ще, короче.
Електрику їм туди.
А Пиво постав, ти кажеш, так можеш Луїджино вибухати і скаже, це улітки. Ага.
Юля, глянь, які в мене помидори.
Так, Юля, на.
Угу. Ай. Ну, помідорки, звісно. Це вже вони саменькі з насіннячка.
Хто тобі платить?
Хто мені платить?
Я не знаю, що ти. Я тобі кому дав камеру знімати?
Мені дав. Бачите, що робить? Бачите?
Бачиш?
Бачите?
Все, ладно. А котяра там двіжує, а вам його не видно. Рижий такий здоровий, що його колоти можна. В общем, що у нас получилось? У соседей красиво, а у нас. Блин, опять включив камеру не тоді, коли. А ну. Одійди, в смысле. Я хотів показати, щоб не було видно, а потім хотів сказати і вийшло, що зараз сонце вийде, о, дивіться, тінь, бачите? Це зараз якраз жара палящого сонця, а у нас вся грядочка в тіні і ще трошечки теж цей. Ну, так що у нас все тут просчитано до мелочей. А сюди, отут якраз де воно там встає, і тут коли починає. Ми ще зробимо козирьочок. От. Ну, він у нас вже був, але ж ви ж розумієте, для того, щоб зробити хорошо, треба 7 разів спочатку проекспериментувати. От. І знаєте, що дураку, коли попала пена в руки, яку нельзя, щоб вона не виключається, вона засихає, еле розковиряв її після прошлого разу. То я вже почав пінити всі стики, всі угли, всі везде, де надо і не надо. От. Позапінював, де водичка протікала, де з города що тікало, уголочки у нас такі вже. В общем, позапінював всі забори. Поняли? Потім акуратно позрізається, попідкрашується. Бо піну треба підкрашувати або чимось перекривати її, щоб її від сонця вона не був їй гаплик. Якщо ви її чимось вскрили, чи накрили, чи цей, то вона буде вічна. А якщо під прямими сонячними лучами, то вона 2-3 года і тряхне, короче, чи як правильно сказати. Ну, наверное, да. Ну, на городі вправились. Саме мені більше понравилось сітку для огірків цепляти. Даже не цепляти, а розпутувати. Я б тому, хто це її в'язав би, я б його поломані руки цілував би.
Ладно, шутки шутками. Давайте я ж вас ніколи не цей, поки діда нема вдома, хоча він, в принципі, і не проти. Не зроблю вам невеличку екскурсію. Ви ж у мене на каналі ще не були в Луїджино вдома. О, з мамою то, мабуть, були не раз. Умивальник. Це іменно дженовезе чи це італіано?
Дженовезе.
Отакі у них мраморні умивальники. Оце все під наклоном. Ну, тут, конечно.
Слава, оце тобі буде задання убрати.
Да я понял.
Короче, да.
Отполировать його, бо він, бачите, йому вже 50 год, да, 40.
Да, потому Больше. Больше.
В принципі, щоб ви розуміли, ви заходите, можете в любу хату заходити, розбомблену, розгроблену, я не знаю, пусту, да, до ремонту, після ремонту. Все, що ви там застанете, унітаз і умивальник. Це то, що якби нерухоме. От. Потім, ну, мебель. От знаєте, мебель, коли мебель не під дерево, а мебель з дерева. Оцей стіл, ребята, щоб ви розуміли, його щоб з місця рушить, я не знаю, скільки треба.
Стульчик скільки.
Стульчики такі. Ну, ні, ну стульчики, знаєте, воно дерево крепке і суцільне, але ну такий стул. Ні, ну, ого, я його одною рукою еле піднімаю. Ну, знаєте, для таких, для серйозних. Оце, ну це, ви пам'ятаєте, у нас теж таке було, тільки у нас тут було більше стеклишок. От. Ну таке воно все прям, знаєте, масивне, масивне. От. Ну, а саме більше мені, звісно, нравиться посуд. Надо і Луїджіну напряму сказати, не намікаючи, що хай він хоч щось на мене перепише.
Мідюху.
Да, ні, а вона ж десь продається, ми бачили магазини, ну просто зараз воно все сучасне, вже навіть видно, що мідь не така, знаєте. А тут іменно сам прикол в тому, щоб воно лійка та. Понятно, що чи то що то, то для олії, мама, чи то кофейник такий.
Молочник, наверное.
Молочник. Ну, я в будь-якому случае теж ним не користувався, і воно б у мене висіло.
Ну, там зверху ще мельниця стоїть.
Ага, є вона і одно, і друга, да. Є.
А, воно молочник, а це скоріше всього, що таки кофейник. Тому що, бачиш, ото чаша для
Оці ось штучки-дрючки. Да, ось, наверное, для молока. Ні, ну саме головне, що я вам хотів показати, це у нього такий коридорчик. Оце теж. Та ти що, це. А тут є, мам, світ? А, ось все є. Ну, це прям. Ну, ми там всередину я вам не буду, звісно, відкривати. А що я вам хочу показати, у них у всіх, як воно, комплекси цього. Не комплекс, а як правильно сказати, то, що вони всі. Це ці. Є. Короче, дивіться.
Трон у всіх на п'єдесталі. Вот за що я хотів сказати. Як воно правильно називається, ви вже самі скажете. У них фішка, от не можуть вони унітаз поставити на землі. Надо, щоб на нього, знаєте, взобрався, сів на білого коня. Ще б йому таку дати, той, як його звати, булаву там чи з чим правити. У всіх я замічаю. Це тільки в мами рівний пол. А, і в Альони, бо у них свіжі ремонти. А так ось у нас вдома, у Луїджіно, у всіх отако ступеньками. Ну, таке маленьке. Подсвечник, типу. Ну, це, в принципі, в коридорчику так світили. Ну, це навіть не коридорчик, тамбур. Коридор то все. Ну, там нічого інтересного, там тільки фотографії дітей. Вот. І все. Так що. Все, погнали. Сьогодні хоч і вітерець, але погодка тепла, вітер теплий, Делагвардію видно отлично. Вот. Ну і багатьом, я замітив, на маминому каналі нравится. Сейчас переключусь в режим, як воно називається, в режимі стабілізації даже збільшений. Багатьом нравится краєвид з балкона. Такое, не на море, на город, на гори, на замки на всі. Ну, красиво. А зеленіє все одно, воно, короче, зелене наче круглий год, але міняється, я маю в виду колір. Бачите, воно там десь темніше, десь світліше. От, десь густіше. І тако. Це ж ті замки, куди ми з вами два рази вже їздили, а пішки мали дійти до отих. Ну то ми вже якось підемо. Я не знаю навіть коли. Ну, колись підемо. Все, ми додому не можемо попасти. Поняли?
А до речі, на скільки днів, ну там не було написано. Було написано на невизначений термін.
<laughs> Да. Пару-тройку днів. Оце саме лучше італіянське. За скільки ви зробите? Ну, колись зробимо. О. І все.
Так що їдемо іншою дорогою. Все.
Отак тепер виглядить дорога додому через Корнельяно. І тут якісь роботи, і тут же ж постійний трафік. Ребята, район удобний, сполучення, там дешеві фрукти, все остальне. Но доїхати додому, я не знаю, ми вже пішки сім разів би дійшли, понімаєте, чим оце їхати. О, а зараз вам покажемо ще, у нас же ж тут непонятний маршрут тепер там, варіантів є декілька, але ми зараз поїдемо, я думаю, що багато так думає, як я, хоча так як я думаю, що наоборот треба думати як так, Тобто робити наоборот, як від того, як ти думаєш. Ну, в общем, зараз дождемось поворота, і тоді я вам зніму, покажу. Український Сузуки, бачили колись? <laughs> Дивіться, встав, вигружається. У нас тут і так. Ні, ну ладно. Юля, а ну поправ трохи камеру якось отак. Ну, порівняй, будь ласка, щоб воно не торпеду не знімало. О, ну, починається. Короче, без приключений ми сьогодні додому не попадемо. Ох, там фрукти вигружають. Тут оце, це школа, ось, кстати.
Сміття збирають.
Ну, ви пам'ятаєте, в ту, яку Сашу не взяли і сказали, що, ну, на сьогоднішній день ми думаємо, що і слава Богу, тому що нічого не происходит просто так, вроде школа рядом з домом. От, але людей тьма, дітей тьма, ну, мінімум уваги приділяють всім. Ну, я не знаю, я предполагаю, тому що все-таки кількість все одно має значення. У Саші скільки в класі дітей, Саша, скільки?
По-моєму, 15-16, десь так.
Як можна не знати, скільки дітей в класі? Ну ладно, 15 це небагато взагалі. От. Там в школі, собственно говоря, 100 чоловік, то ви розумієте, що всім приділяється увага максимально. Значить, дивіться, ось ж поворот через парк, як ми зазвичай ходимо додому літом, особливо коли жарко. Ось, ну, я вам чуть показую пальцем, що ж як ми камера рівно знімає. Ми це місце проїжджаємо, тому що туди зазвичай спускаються. А нет, ребята, туди повернула. Раз, два, і воно третя машина туди повертає. Все, Слава, ти правильно думав. Просто логічно, якщо ми тако повертаємо сюдою і їдемо через двір, то ми не мішаємо машинам. Prego, prego. Не мішаємо машинам іншим спуститися. А так зараз буде таке, щоб ви розуміли, там буде трафік ну просто бешеный. Ой, я навіть не знаю, що це, як це воно має бути. Тут можна хоч розминутися. Ось, розумієте, про що я кажу? Тут ось дівчинка прижалася. От, хоч і блондинка. Обычно всі прижимаються, а вона їде, а тут наоборот якось так. Повезло. В общем, тут можна розминутись, ви бачите. Ну, по крайней мере, один хтось може пустити іншого. От. Але отам от далі це просто. Ух ти, йо-моє, оце ці мусорки тут скачуть.
А тут же ця сітка.
Вот. І тепер я заїжджаю в цей парк, тільки вже зверху, де є як там розминутися машинам, поняли? Зараз я вам все покажу. Може, вам це не цікаво. От, ми мали б піднятися, могли б зверху, але якщо машина їде, їй простіше сюди виїхати. От, тут ми розминаємось, бо тут у нас кільце є. Ну і тут я можу підождати, отак от, бачите, пропустити. І все, і їдемо. Це ми вже зараз будемо заїжджати на територію лікарні. Пішком ми ходимо, ну тут спускаємось, собственно говоря. А зараз тут ще ж у нас гімнастика, дитяча теж школа, музична школа. І всі-всі-всі абсолютно їдуть сюдою. Ну їдуть, то їдуть, а то, що просто дві машини там не розминаються між собою, понимаєте, наскільки вузька дорога, то есть, і довга. От що саме головне. За счет того, що вона довга, ну, хтось когось, понимаєте, должен пропускати це. Та це буде така, зараз це тако виїхав з дому і по максимально довго туди. Дед, ну, ти, конечно, я понимаю, що вже нічого в цій житті не теряєш. Але може ми проїдемо, це все-таки проїжджа часть. От, і тепер ми отако через. О, тут накатають дорогу за цих пару місяців, які <laughs> всі сподіваються, що це займе пару днів, а я кажу, що через пару місяців. Йо-моє, так а у нас парковки взагалі тепер немає.
А давай я вийду гляну.
Так, а що ти глянеш? Ну немає. Ну йди. Куди ти їдеш?
Та ти що, це вещь.
У ресторан?
Можна і без рук, можна і закрити
Да ти мастер свого дела, конечно.
Та ти що?
Питається доїхати до холодильника, ви поняли чи ні?
Я доїду. Ще чуть-чуть.
Нормальні люди виставляють табло, ви ж поняли, есть время, скорость, дистанция, общий пробег, пульс, кого цікавить, у Юлі стоїть на калоріях. <laughs> Вона хоче накрутити собі дві котлети сьогодні.